Усі враження від стрічок будуються на основі особистих уподобань творчого колективу, а також відносно інших стрічок, розглянутих у випуску.
Химерної ночі, кохані мої жахолюби. Сподіваємося, кінострічки, які ми тут час від часу оглядаємо, це єдине, що вас лякає, а решта просто нарощує русофобію. Сьогодні ми повернемося до веселого свята Геловін зі справжнісіньким страховидлом. Поринемо у пекельну безодню попівського безчинства та пограємо у дитячу лічилочку, в якій вісім за срібло. Керуватиму цим дійством, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Вмощитися дехто має, і побігли. Страховидло два. У морзі відбувається криваве мочилово. Фрік у костюмі клоуна жорстоко розправляється із патологоанатомом, виколупує в того око та вставляє собі замість втраченого. Цей фрік Арт, головний антагоніст минулої частини, і він готовий до нових справ. Сієна і її брат Джон не так давно втратили батька. Вони переживають стрес по-різному. Дівчина готує костюм для Геловіну на основі батьківських малюнків, а хлопець захоплюється клоуном Артом, якого теж, як виявляється, намалював колись покійний. Уночі Сієна бачить кошмар про клоунське кафе і прокидається від того, що її тумба буквально горить. Мама лає дівчину, що та забула погасити свічки на ніч, але Сієна точно певна, що тут щось не так. Тим часом Арт розпочинає нову серію м'ясного божевілля, все ближче і ближче добираючись до головної героїні. Невже вона єдиний порятунок людства? Автор сценарію, режисер, монтажер та співпродюсер Дам'єн Леоне, який раніше показував Арта у стрічках «Вечір усіх святих» та «Страховидло один». Головні ролі зіграли Лорен Лавера, серіал «Залізний кулак», Девід Говард Торнтон, «Страховидло» та роль Джокера у веб-серіалі, Дженна Канел, «Страховидло» та «Bye Bye Man», Кетрін Коркоран, «Сто акрів пекла і повернення до атомної школи» та Еліот Фулем. Як ви здогадалися, «Страховидло два» є прямим сиквелом незалежного слешера дві тисячі шістнадцятого року. І якщо у першій частині усе м'ясо, кров, кишки було просто тому, що воно там було, то у другій сюжету таки побільшало. Але це не тому, що тривалість фільму більше двох годин. Бо це якраз таки мінус, і зазвичай півтори години вистачає для практично кожного більш-менш динамічного жахастика.
Типово для слешерів фільм містить деякі повчальні елементи для молоді. Наприклад, не змішуйте ліки з наркотиками, та й взагалі наркотики не вживайте. Не наслідуйте маніяків, ну і всіляке таке. Одна з моїх улюблених сцен – це коли на початку Арт у костюмі добряче вимащеному кров'ю прийшов у вбральню і кинув його в машину, після чого у сюжеті з'являється так звана бліда дівчинка. А ще доволі велика сцена після титрів. Вона от справжнісінька вишенька на торті, яка дуже вже натякає, що історія про клоуна-вбивцю продовжується. Радує потужний ретровейв саундтрек, костюми на вечірці, спецефекти у деяких сценах, ну про які я не спойлитиму, звичайно. Реалістичність фільму, щоправда, на рівні нуля по десятибальній шкалі, але я певен, що у цьому закладається такий собі гумор автора. Гра головного антагоніста дуже вразила якістю та імпресивністю. Мовчазні вбивства та розчленування у супроводі веселих гримас – це просто щось. Якби я був яким пуцвірінком, то найближчі років двадцять до цирку би мене точно не затягнули. Як виявилося, виконавець ролі Девід Говард Торнтон має досвід роботи мімом. Це й пояснює його дуже вже примітного персонажа. Фільм дуже кривавий, жорстокий та просто переповнений насиллям. Щоб ви собі розуміли, під час прокату у Штатах бували випадки, що люди не те що блювали чи втікали, а їм навіть доводилося викликати швидку. Хех, ах же ті слабкодухі американці. Словом, ми отримали м'ясне та справді соковите продовження вже культового фільму. І не сумніваюся, що за якихось кілька років світ побачить триквел, у якому або таки покладуть край клоунським злодіянням, або стане зрозуміло, що справжнє зло незнищенне. Чого не скажеш про москалів. Сьогодні донатьте на зе ес у. І сьогодні «Страховидло два» отримує звання «Страшно смішно». Пекельна безодня. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Нижня Сілезія. Священник привозить до церкви немовля з химерним шрамом та намагається його заколоти. На заваді стають міліціонери, які убивають служителя. тридцять років по тому до віддаленого монастиря прибуває новий священник-екзорцист Марек. Пріор Анджей називає місце санаторієм для людей, у яких вселився диявол. Задля кращого ефекту монастир позбавлений електрики та телефонного зв'язку. Тут міг би бути жарт про блекаут, але його не буде.
Уже невдовзі Марек стає свідком обряду екзорцизму, під час якого жінка метається на ліжку, дме вітер, а хрест у руках священника взагалі загорається. Що і вказує на те, що бідолашна і справді одержима. А от Марек ніякий не екзорцист, а міліціонер, який займається розслідуванням серії зникнень жінок. Він виявляє, що акт екзорцизму – постановка. Біснуватих тримають у камерах виключно, аби пустити на їжу, і до того ж у монастирі є свій дивний культ, а у стіні мешкає не менш дивна інопланетна істота. Кому вірити? Де шукати союзників? Що означає химерний шрам на тілі Марека і до чого ж все це призведе? Режисер фільму Бартош М. Ковальський, а сценарій написано спільно з Мірелою Зарадкевич. Обоє працювали над нещодавніми польськими горорами «Сьогодні в лісі не до сну». Головні ролі виконали Пьотр Журавський, Олаф Любашенко, короткий фільм про кохання і штрих, Себастьян Станкевич, Пан Те та Вікна-вікна і Лех Диблік, пофарбоване пташеня, Помста. А ще кожен із трьох останніх панів знімався принаймні в одному із фільмів, ви вже здогадалися якої серії. Що цікаво, оригінальна назва стрічки «Остання вечеря». Це вже Netflix дав міжнародну назву «Пекельна безодня». Вочевидь, аби ніхто не подумав, що це якась кулінарна програма або канібал-горор. Але справедливості заради обидві назви непогані і безпосередньо стосуються сюжету. Фільм радує шикарними декораціями та атмосферою. А якщо ви знайомі з окультизмом і символікою сатаністів, то помітите, що тут справді заморочилися із різними детальками. Спершу я навіть подумав, що це якась нова адаптація Омена чи Екзорциста, можливо, навіть у пародійному ключі, але що далі розвивався сюжет, то цікавіше все ставало. Динаміка, щоправда, в стрічці не дуже, тому якщо очікуєте щось слешероподібне, то це не сюди. А ще головний герой Марек видався мені надто довірливим та дещо тупуватим, як на міліціонера. Мабуть, найбільш неоднозначна річ – це кінцівка. З одного боку, вона робить непоганий сюжетний фінт і розв'язку, з іншого ніби висмоктана з пальця сценариста, коли той уперся в глуху стіну. Але у будь-якому разі це ефектно, іначе натякає, що буде ще одна частина. Або не буде. Словом, асортимент польських жахастиків поповнився цікавою роботою, і я очікую на інші моторошні роботи Бартоша Ковальського. І сьогодні «Пекельна безодня» отримає звання «Справи кепські».
Прокляті. Перша світова війна. До медиків приносять пораненого французького капітана. Неочікувано, крім трьох звичайних куль, хірург дістає і одну срібну, аж ніяк не німецького зразка. Сюжет переноситься на тридцять п'ять років раніше у сільську місцину Франції. Поміщик Шеймус Лоран конфліктує із ромами, які претендують на частину його земель. Гроші їх не цікавлять, тому поміщик наймає на ці гроші головорізів, які винищують поселення. Лідерку клану закопують заживо, а її чоловіку відрубують кінцівки та зводять як опудало в якості попередження іншим. Невдовзі усіх жителів починають мучити дивні кошмари. Син фермера Тімі приводить інших дітей до опудала і розкопує могилу. Дістає звідти срібні зуби та, раптово втративши контроль над собою, перегризає горло Едварду, сину Шеймуса. На щастя, Едвард виживає, але починає страждати від дивної хвороби, а потім взагалі зникає. У місцині починаються таємничі напади невідомої істоти. Тим часом прибуває патологоанатом Джон Майкбрайд, який шукає інформацію про мандрівних ромів. Він зголошується допомогти у справі. Сценарист та режисер фільму Шон Елліс, який працював над горором «Віддзеркалення зла» та однією з моїх улюблених комедій «Решта». У фільмі знімалися Бойд Голбрук із «Пекла», Морган та «У тіні місяця», Келлі Райлі, «Райське озеро» і «Елай», Алістер Петрі, «Хмарний атлас» і «Гонка» та Амелія Крауч. Фільм міг би увійти до випуску «Жахи війни», який ми випустили навесні, але якось так уже сталося, що він трапився аж зараз. То от його якби й препаруємо. Оригінальна назва фільму «Вісімка за срібло», під якою він був представлений на фестивалі Sundance. У прокаті виходив і як «Вісімка за срібло», і як «Прокляті», залежно від країни. До речі, оригінальна назва є частиною віршика, який використовують діти при грі в скакалку. У фільмі він звучить так: One for sorrow, two for joy, three for a girl, four for a boy, five for a wedding, six for a birth, seven for a curse that's buried in the earth, eight for silver, nine for gold, ten for a wolf, and you won't die old. В оригіналі ж він звучить так: One for sorrow, two for joy, three for a girl, four for a boy, five for silver, six for gold, seven for a secret never to be told, eight for a wish, nine for a kiss, ten a surprise you should be careful not to miss, eleven for health, twelve for wealth, thirteen beware, it's the devil himself. І насправді ж це традиційний потішок, який використовувався для підрахунку сорок на дереві, і як наслідок гадання, що з цього очікувати. Що забув англійський потішок у Франції і чому він використовувався не за призначенням, я не знаю, але йой, най буде.
До речі, використання віршиків у жахастиках – це не новий прийом, із інших прикладів згадуються відразу культові Фредді Крюгер та Джиперс Кріперс. Якщо знаєте ще якийсь фільм, то можете писати в коментарях. Виготовлення срібних куль мені сподобалось. Не знаю щодо історичної достовірності, але це принаймні скидалося на правду. Атмосфера, декорації, деякі масштабні сцени – все це було ну дуже вже сильно, як і перетворення на вовка. Але річ, яка справді виділяє фільм з поміж як мінімум сьогодні оглянутих, це те, що жорстокість тут не лише від якихось потойбічних істот, а й цілком таки реалістична. Від людей стосовно інших людей. Я про сцену страти Рома зараз. І ще плюс людські рани та ампутації на початку фільму не залишили мене байдужим. Це взагалі-то одна із причин, чому я не дуже в захваті від фільмів про війну. Розв'язка не дуже сподобалася, трохи якось притягнуто і не надто додає сенсу решті фільму. Легко можна було б обійтись і без пролога з епілогом. Хоча це, звісно, був би дещо інший фільм. Загалом «Прокляті» – це стильний готичний жахастик про перевертнів та окупантів. Під попкорн буде не дуже, але подивитися все одно варто. І сьогодні «Прокляті» отримає звання «Зуб за зуб». Ось така сьогодні випала добірка. Маємо надію, що мімів боятися ви не почали, вечеря припала до смаку, а прокляття в дарунок не отримали. Якщо так, спрямовуйте свої подяки у грошовому еквіваленті на Збройні Сили України та розвиток проєкту «Підвальний кінозал». А випуск потрохи дійшов до кінця. З вами був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Підписуйтеся на Фензін Підвал у соціальних мережах Інстаграм, Фейсбук, Телеграм, якщо ще раптом хто не встиг. Химерної ночі, слава Україні!